А чи задумувались ви про те, як любила одягатися легендарна мисткиня та чому саме віддавала перевагу у своїх образах? Адже одяг – це своєрідний спосіб комунікації зі світом без слів. Стиль Лесі Українки був неповторним поєднанням аристократичного європейського мінімалізму та відданості українським традиціям. Її стрій був мов продовженням характеру, чіткий та без марної показності. Лариса Косач вміло поєднувала тогочасні модні тенденції із національною стриманістю, простоту із шляхетністю, моду з інтелектом. Збереглося чимало світлин поетеси у вишиванках. Такі фото були не просто модними кадрами, а способом показати світові, що українська культура – це благородно й інтелігентно. На щодень Лариса Косач робила ставку на природність та мінімалізм. Письменниця одягалася достатньо стримано: блуза або сорочка, вишукана сукня, пальто, довга спідниця. На деяких світлинах бачимо Лесю Українку у романтичних блузах із грайливими рукавами-ліхтариками. З аксесуарів міг бути елегантний капелюшок, мереживні рукавички, намисто або брошка. Але варто зауважити, що кожен силует образу був відмінно продуманим від кольору до деталей крою. У кожному образі Лесі Українки жила шляхетність, бо не тканина прикрашає людину, а світло її думок.